Економлять свет. <laughs> Пиздец, блядь, по Києву кругом свет горить день і ночь, блядь. Бачите? Оце такий ремонт по Клочковому. Тут отремонтували, там отремонтували, а це, блядь, взяли да й кинули. І воно вже такого рік. Рік. Бачите? <laughs> По цих лужах проходиш і знову виходиш на крутізну. Отаке в переходах в Києві. Бачите? Цілими днями горять. То було на Оболоні, а це на Дарниці. Порядки ті самі. Горять лампочки. Київ, як економлять світ. Це третій день і третій день тут день і ніч горять. День і ніч горять вогні. І це не тільки тут, в цьому переході. Я був на Дарницькій площі, на Гашека. Горять і горять, бачите? Це так економлять світ. День і ніч горять, зразу говорю, ніхто їх не виключає. Горять і горять, бачите? День і ніч. От я неділю в Києві, неділю фонарі горять. Дивіться, не обробили і цю землю змиває в каналізацію. Це такий ремонт. Ужас. Половину землі вже змило в каналізацію. Начали і кончили. Дивіться, як круто. <laughs> Пройшли двісті-триста метрів. Зробили калюженцію величезну. І знов далі. Це нове, дивіться. Вже в ямах і калюжах. Нове. Нове. Це все нове. Ось така робота, блядь. Клячка.